От як стати блогером набрати там перших пару тисяч підписників і почати це монетизувати, отримувати за це якісь копійку? Бо всі люди думають, що стають блогерами, отримують за саме за монетизацію там в цих соцмережах копійку. Ці карбованці, скажемо так, але насправді це не так працює. Тобто, всюди оця система реклама. У когось є якийсь продукт, не знаю, це лампа, і треба прорекламувати. Зараз це все рекламується через соціальні мережі, через блогерів чи через якісь аккаунти. От як ми зробили у нас в проєкті контент люди можуть брати відео, чи рекламні, чи українські, чи патріотичні, неважливо, чи співаки, якісь виставляти, рекламувати їх, себе не знімати, нічого не продавати не треба. Просто твій аккаунт виступає як жива. Це важливо, жива, а не робот. Можна було ботакаунтів на створювати, але просто от своїх на живих акаунтів понастворювати, рекламувати продукти, і на це можна вже отримати. Пошти. Це ж така сама програма, як там Amazon, як там YouTube платить, Adidas, Nike, Reebok, У них же є всі оці партнерські програми. Зараз це все є в соціальних мережах. Все, що треба, заходить, виставляють відео правильно, по якимсь певним алгоритмам, як це все працює. Тут легко набирається це тисяча підписників, нічого такого немає, як накачати чуть-чуть біцеп в залі. Треба походити і правильно позайматися. Тут так само і вже можна отримувати гроші.